Всім привіт, вітаю, любі друзі. Значить, я помив машину, ставив там сторію, вам бачили, про то нема що розказувати. Закінчилися помідори і з колесами. Історія з колесами моя вам відома, я вже вам розказував. Висунув свою гіпотезу, але перед тим, як ставити два нові колеса, все ж таки переконав свого шефа заїхати на Mercedes сервіс, де ми з вами сьогодні і знаходимося, вже всередині я, вже на ямі. Зараз когось мені тут пришлють. І хочу зробити, провірити розвал сходження, щоб бути впевнений, що наступні два колеса, які ми поставимо, не будуть зруйновані через пару тисяч або десятків тисяч кілометрів, бо трохи було би якось несерйозно. Тому така перевірка, я думаю, повинна мати місце, що, власне, я вирішив сьогодні зробити. Розкажу вам пізніше, які були результати і що з того всього вийшло, що вони там наміряли. Зараз ще ніхто не підійшов. Але я сподіваюся, що скоренько хтось підійде, бо вже у нас на годиннику 16:05. Тому особливо я вже радий, що мене сьогодні прийняли і не підфутболили на завтрашній день. Це вже успіх до кінця робочого дня. Я думаю, ми щось тут порішаємо з вами. Всередині піддомкратив передок весь. Підняв передок. Мене звідти трохи виганяють, бо кажуть, що не можна там сидіти. Бо якщо хтось щось собі щось зробить, то вони за то не відповідають. Ну, але я тут за порогом близько. Підняв передок, як роблять таку процедуру, ви знаєте і без мене. Але найцікавіше, то мені зараз буде спитати, чи дійсно було якесь відхилення, чи приблизно було в нормі. Це, я думаю, це він мені вже скаже, то не стратегічна тайна. Ну що, ми виїхали. Значить, він навіть не робив так, як я іншими разами бачив, що там причіпляли датчики лазерними променями. Це все робиться, коли ти вже відкрутив все і збив. А в машині такій свіжій, що все стоїть оригінально, що закрашено, вони мають таку поперечну рейку. Вони просто заміряли Ззаді ступиці і спереді, я не кажу, мене не пускали під низ, я не бачив, чи там є стандарт. Вони мають шаблонну таку рейку на ширину машини. І він каже, що там на чверть якоїсь там різьби чуть-чуть підтягнув, що були трішечки закриті колеса. Але виходячи з його обличчя, то я так поняв, що було окей, що так з'їсти колесо не могло. Як я вам і казав раніше, проблема не в розвалі сходженні, не в сходженні. Тут проблема такі типи маневру, широкі колеса і проблема ще й Bridgestone. Тут зібралася купа спеціалістів, вони кажуть, що то ще й дефект мають такі широкі колеса. Ми маємо на меті поставити вищі трошки колеса, інший розмір коліс, який допускається по техпаспорту. У нас тут в Італії колеса і на легкові, і на вантажні автомобілі описуються допустимі розміри, типи коліс у техпаспорті. Тобто тільки ті, які у техпаспорті ти можеш поставити. У даному автомобілі є два типи коліс. Ці, що стоять, мені здається, якщо не помиляюся, 385 на 55, а можна поставити 385 на 65. Не пам'ятаю, чи перша частина правильно, потім як будемо ставити, я вам обов'язково покажу. Але між 50 і 65 ми перескочимо. Такі колеса є в техпаспорті, я дивився, машина мала би стати вище на 2 см, мені здається, на 2 чи на 3 см. Потім ми порахуємо точніше. Ось. І, в принципі, будемо слідкувати, як будуть зношуватися ті нові наступні колеса. Але я думаю, що це найкращий рецепт. Просто, як і рекомендують, кожних 50 тисяч їх перекидати, міняти місцями, обертати на другий бік. А не так, як зазвичай роблять перевізники. Ай, якось буде. А потім, коли вже нема що міняти, вже опа, приїхали. Все, погнали далі. Значить, для контролю, я не був певний, ми дійсно маємо колесо 385 на 55. Давайте провіримо, який у мене кліренс на такій резині, тому що він обов'язково поміняється. Тут можна завжди зачепити. Давайте будемо тут міряти. Отут ми будемо міряти. Ось тут. Значить, це ми маємо 15 см, 150 плюс, десь має писати скільки плюс. Плюс ще 80. Так? Значить, 23 см. 23 см у нас отут є. Побачимо, як зміниться після того, як ми поставимо колеса.
А ось висота самого колеса. 96. 95 з половиною, 96 навіть. Я би сказав 96. Зараз ми побачимо, бо мені здається, не знаю якої марки, що колеса мають привезти. Я на них чекаю 185 на 65. Зараз ще глянемо з вами у техпаспорт і будемо знати точніше. Ну, ось є документ. Знайшов, я не знаю, чи буде вам видно. Ось колесо, яке у нас стоїть на першій осі 385 на 55 R22,5. І ми маємо поставити 385 565 R22,5. Ну, побачимо, як все поміняється. Життя міняється не в кращий бік. На першу вісь Ханкук ставимо. Моя думка, що чим більша фірма, тим йдемо, знаєте, в який бік. Раніше я на Мішелінах, ви кажете, ми кажемо Мічелінах, їздив напередку. Сумнувато, але ставимо Ханкук. Подивимося, Ханкук, подивимося, як буде. Я завжди люблю на тормоза подивитися. Що у нас тут з тормозами? Та я би так, я знаю, треба знати, які нові були. Але так виглядає десь 12-13 міліметрів. Машина, ой, блін, який шум. 177, майже 2, десь 18 міліметрів. Попшикав спеціальної, щоб не розкручувалася рідини на шпильки. Дивіться, диск, навіть фаска, ще є фаска. Не то, що не з'їжджений, ще є заводська фаска. Нов'йо! Балансування.
Так, ніби закінчили. Хочу подивитися, що показують датчики Мерседеса. Вони мені казали, що качають по 9. Я там за руками не слідкував. Ви бачите, яка різниця. Тут виходить, що справа, ну ще можна їм повірити. Зліва 9,3. Навіть якщо ці датчики брешуть, то якщо вони синхронно брешуть, то трошки велика різниця. 4 одиниці. Я думаю, що я сам підспущу трошки ліву сторону вже потім. Так, ось так стала машина виглядати. Я думаю, замітно, що вище. Колесо заповнює більше арку. То таке було маленьке у арці. Ну, добротно, таке добротно більше. Я надію, що воно ніде не буде торкати, бо так навіть близько дуже до пластики. Ну, але все, спойлер ніби відносно рівно. Не видно так, щоб задертий був ніс, та? Машина відносно стоїть ніби рівно. Давайте ми з вами спробуємо заміряти. Ой. Так. Що у нас тут? Що у нас тут? 19. 19. І, як я вам казав, плюс 8. Одним словом, було 23, стало 27. На 4 сантиметри. Як і показувала довжина, вірніше висота колеса. Висота колеса у нас 104,5. А було, мені здається, 95. Ну, розділити на 2. Значить, на 4 сантиметри піднялася машина. Тепер залишилося вам просто розказати. Не знаю, чи буде то впливати на радар швидкості, який уловлює деколи помилково мости через верх, і чи буде то впливати на фари. Бо якщо то буде впливати, то є на то лік, можна фари трошки приопустити, можна приопустити передню підвіску, тому що у нас є подушки. Будемо дивитися, як то буде відбуватися на дорозі. Все, я погнав. Дякую за увагу. Всім добра.